Вони нам подобаються, це правда. Не завжди ми з ними десь погоджуємося, але ми розуміємо, що це так Бог хоче. Це Його воля свята, це Боже розуміння, це Боже бачення. Інколи нам хочеться поступити, ну, по-чоловічески, десь от, ну, не так, як Господь хоче. Але результати завжди якби доганяють нас. Но оце розуміння відрізняти, воно приходить до нас. Розуміння виважити, розуміння не поспішити, розуміння порадитися. Бог дає, друзі, нам, дітям своїм, коли ми народжені згори. Ми не кричимо, знаєте, не спішимо кричати, брати на емоції. Приходить від Бога розуміння. Ти читаєш Боже Слово, і ти розумієш, що Бог, Він хоче, щоб я змінювався. Бог, Він хоче, щоб я все глибше і глибше пізнавав Боже Слово. До речі, ми не зможемо, знаєте, от, зупинитися і сказати, що от я вже прочитав Біблію там сім раз, сім разів, я все вже знаю те, я вже знаю те. Це реально є велика глибина Божої благодаті, яку Бог береже в Слові Своєму. І коли ми занурюємося в Божу благодать, ми не зможемо вийти сухими, ми не можемо вийти грязними, тому що Боже Слово, воно робить свою роботу. Ісус взагалі говорить, досліджуйте Боже Слово, бо ви через нього думаєте мати вічне життя. Воно впливає на нашу долю стосовно вічності. Коли ми народжуємося згори, з'являється відраза до гріха і сила перемагати гріх. Ненависть приходить до гріха. Те, що вчора ми любили і пили як воду з кружки, сьогодні в нас відвертає від цього. Бо ми розуміємо, що це сором, це непотребство, це не повинно бути в моєму житті. І там, де раніше ми дозволяли собі деякі речі, ми сьогодні цього не дозволяємо. Чому? Тому що до нас приходить е, в нас певна реакція на гріх, на гріховне. Дух Святий живе в нас. І ми розуміємо, що це є чорне, ми розуміємо, це є біле. Ми розуміємо, де є добро, ми розуміємо, де є зло. Бог дає нам це розуміння. Коли ти народився від Бога, то е, моя тьотя говорила, як же раніше да, навіть і не розуміла, що отак грішила. Думала, що живу, як всі люди. Думала, що це норма.
Але є те, що нам дає Бог. Це відрізняти зло, це відрізняти гріх. Він веде нас до святості, Дух Святий, Він веде нас до чистоти. І ми це розуміємо, і десь ми боремося, десь в нас зразу виходить перемагати. З чимсь певний час ми боремось, приходиться другий раз пост брати, десь сповідуватися, десь просто кричати: Боже, допоможи, я не хочу знову наступати на одні й ті самі граблі. Але ми розуміємо, що це неправильно, у нас є це розуміння. І це розуміння, воно приходить від Духа Святого. Наступне, що хотілося би сказати, що людина, яка народжена згори, вона починає відчувати Боже керівництво, що сам Бог, Він починає направляти нашим життям. Я не знаю, як у вас, але в моєму житті буває так часто. От ти прийшов, і хочеться просто от, е, прийняти душ і бистренько лягти відпочивати. А тут голос Духа Святого. Ти сьогодні не читав Боже Слово. Ти сьогодні не молився. Буває, з'являється вільна хвилинка, тільки береш до рук телефона, а Дух Святий каже, ти вже давно не телефонував оцій сестричці, яка вже певний час не в церкві. Я розумію, як Дух Святий, він починає просто керувати моїм часом, керувати моїм життям. Це норм, так повинно бути. Він допомагає нам. Тому що ми живемо в час, коли дуже багато суєти, коли такий от час мобільний, все потрібно швидко робити. І ми багато речей думаємо, робимо навіть не продумуючи, не задумуючись про наслідки, тому що є певний темп, який задає нам цей світ. І, звичайно, ми десь стараємося, щоб хоча б, звичайно, не вспіваємо, але хоча б не так далеко відставати. Але послухайте, Бог дав нам Духа Святого, який допомагає нам спланувати наше життя, спланувати наш день, спланувати наш час. І саме Дух Святий, Він допомагає нам. І от знаєте, ми другий раз отак от е, швидко біжимо, біжимо, і раз Дух Святий каже, слухай, потрібно зупинитися. І ти зупиняєшся, і Дух Святий, Він працює з тобою. І показує, слухай, десь у молитві не дотягуєш, десь слово вже твоє там пилю припало, припало. Відношення з церквою, вже ти далеко став від церкви. І він, Дух Святий починає працювати з нами, допомагає нам повернутися, скажімо, в русло, допомагає нам повернутися до Бога. Не просто носити ім'я «Я християнин», але дійсно переживати Бога в своєму житті кожного дня. Ми співаємо цей псалом «Бачу Бога кожен день». Ми співаємо, насправді Він нас бачить кожен день, а ми, бувають такі дні, що ми не бачимо Бога.
Ми не бачимо, ми повинні Його бачити, але ми не бачимо Бога. І я дякую Богові за Духа Святого, який постійно нас спонукає і помолитися, і почитати, і відвідати церкву, і зробити добру справу, зателефонувати. От Він постійно нас спонукає. Я дякую за Богу, за Духа Святого, який живе в нас і який допомагає нам в цьому житті. І останнє, друзі, ми вже йдемо до молитви. Коли ми народжуємося згори, коли відбувається справжнє покаяння, нам хочеться свідкувати або поділитися доброю, радісною новиною, що в Ісусі є вирішення наших питань. Ісус звільняє від гріха. Ісус дає мир і спокій для душі. Ісус проганяє всякий страх. Ісус допомагає е, перемагати всякий гріх. І цією доброю новиною ми можемо поділитися з людьми, які поруч з нами. Без народження згори ти не зможеш. Можливо, в тебе будуть самі найкращі там задатки цього менеджера. Да? Але ти не зможеш навернути людину до Господа, якщо ти не народжений згори. Тому що як говорити про те, що ти сам не попробував? Але якщо ти пережив Бога, якщо ти пережив реальне звільнення від земного такого багатства в лапках, і ти в Ісусі маєш свободу, ти в Ісусі маєш мир, ти в Ісусі маєш радість, то, звичайно, ти будеш свідкувати і скажеш: слухай, Бог мені допоміг, Бог моє життя змінив, Бог зі мною, з Ісусом набагато краще. І вже знаєш, якщо ти це пережив, то людина це побачить. Людина це побачить. Коли самарянка пережила зустріч з Ісусом Христом, маючи дуже погану репутацію, дуже погану репутацію, але вона зустрілася з Ісусом і прийшла в своє місце і каже: слухайте, там за містом біля колодязя Ісус, біля криниці сидить, відпочиває. Нам потрібно йти туди, тому що він, він мені допоміг, моє життя змінив. І представте, люди всі пішли туди. Повірили їй. Чому? Раніше б сказали, ну диви, ще якусь аферу придумала, подивись на неї. Але вони побачили, що дійсно людина змінена. Людина не така, як була вчора і третього дня. І вони пішли за нею, вона їх направила до Ісуса. Хай Бог допоможе, друзі, нам Любити нашого Господа всім своїм серцем, зміцнюватися в Бозі і завжди цінувати те, що Дух Святий з нами і Він керує нашим життям. Я хотів би зараз помолитися до нашого Господа, щоб Бог поблагословив нас. І також буде неправильно, якщо я не запропоную. Можливо, хто хотів би сьогодні покаятись перед Богом, народитися згори, отримати Духа Святого в своєму житті. Ви дайте, заявіть про себе, дайте знати. І ми, як церква, будемо молитися за вас, щоб Божа благодать, вона прийшла в ваше життя. Давайте піднімемось на наші ноги, і в нас зараз буде молитва. Якщо ви хочете сьогодні покаятись перед Богом і сказати: Боже, пробач, допоможи з сьогоднішнього дня жити по-новому, іншим життям, дай Духа Святого, щоб я міг е, звільнятися, відновлюватися, щоб я міг е, освящатися, то ми помолимося за вас. Якщо є, будь ласка, підніміть вашу руку. Добре, більше десяти рук, друзі. Ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб ті, хто підняли руку, поговоріть з Богом щиро. От те, що вас тяготить, те, що лежить у вас на серці, поговоріть з Богом щиро. І якщо ви хочете вийти наперед, будь ласка, ви можете вийти наперед, помолитися. Але я хотів би, щоб це було щиро, щоб Бог прийшов в ваше життя, щоб Бог наповнив вас, щоб Бог підкріпив вас. І після цієї молитви, щоб мир і радість прийшло в ваше життя. Боже наш святий, ми в цій молитві приходимо до Тебе і поклоняємося Тобі. Подяка Тобі, Боже, за те, що Ти з нами. Ми відчуваємо постійно Твою підтримку, Твій захист і допомогу від Тебе. Ми так вдячні, Ісус, що завдяки Тобі, завдяки Духу Святому ми можемо сьогодні народитися згори. Ми можемо сьогодні мати це духовне відродження. Ми вдячні Тобі за те, що, Боже, Ти прощаєш, за те, що Ти звільняєш, за те, що Ти відновлюєш нас, навчаєш нас і допомагаєш нам. Без Тебе, Господи, наше життя вже давно перетворилося в попіл. Але з Тобою, Господь, ми маємо нове життя, благословенне життя. Тому, Боже, ми дякуємо Тобі за жертву Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти омив нас від гріха, від порока і дарував нам, Господь, нове життя. Ти записав імена наші в книгу життя, і ми є сьогодні наслідниками Божого Царства.
Дякуємо Тобі за Слово Твоє, за те, що Дух Святий дає любов до Слова Твого. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Допоможи нам цінувати Словом Твоїм. Допоможи нам любити церкву Твою, братів, сестер один одного. Дай нам любов до цього світу, який ще не знає Тебе, щоб ми поділилися, щоб ми показали Христа. Бо Ти сказав, що ми є той лист, який всі читають і пізнають Ісуса. Допоможи, Господь, нам відповідати тому статусу, який ми маємо через Ісуса Христа. Я дякую Тобі за служіння, я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти з нами. Ти бачив, Господь, ці руки. Я знаю, що не просто так мої брати і сестри, вони піднімали ці руки. Є, Господь, певна проблема, є певна боротьба. Боже, і ми просимо Тебе, торкнися в ім'я Ісуса Христа. Допоможи, звільни, і нехай, Господь, прийде повна радість в Ісусі Христі. Нехай прийде справжній мир в Ісусі Христі. Благослови, будь ласка, почуй цю молитву. Нехай ця молитва, вона буде молитва відновлення, молитва освячення, молитва звернення до Бога. Господь, без Тебе ми самі не можемо справитись. Ти нам потрібний. Ми вклоняємося Тобі, бо Ти достойний слави. Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Друзі, ми зараз будемо молитися за наших іменинників. Будь ласка, Сергій Вікторович, я хочу, щоб ти помолився. Друзі, в кого було день народження, сьогодні є, чи за вас, можливо, не молилися, а день народження вже ваше пройшло. Ми вас чекаємо, будь ласка. Павловна. Не в один день, за вас обох ще не молилися, да? А, конечно, можна. Та ти що, о, слава Богу. Вітаємо. І в Павловни теж день народження, слава Богу, вітаємо вас. Іменинники наші. Вітаємо, слава Богу.
Дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе зараз в цей час з подякою, Господь, з подякою за життя, яке дарував Ти нам, Боже. Ми дякуємо Тобі за наших братів, сестер, які зараз, яких є той день народження, які вони празднують кожний год, Господь. Але ми дякуємо Тобі за те народження, яке произошло в їхньому житті однажды, коли Ти прийшов в їхнє життя. Ми дякуємо, Господь, що та благодать, Боже, Твоя, вона повела їх по цьому життю. Ми дякуємо, Господи, що вони бачать Тебе, бачать Коли є трудності, коли є переживання, вони бачать себе, коли є радість, вони бачать себе, Господь. Ми дякуємо Тобі, дякуємо, що Ти супроводжуєш їх шлях. Десь тернистий, десь гладкий, Господь, но Ти на цьому шляху з ними, Боже, і бувають ті моменти, коли Ти несеш нас на руках, Господь. Я дякую, що Ти несеш їх на руках, Боже, через це життя, повне скорбей, радості, Господь. Спасибо Тобі, Боже добрий, Господь, за них і благослови їх. Благослови їх своїм батьківським благословінням. Благослови, Господь, так, як Ти можеш благословити. Утішить, підкріпить, Боже. Дай ту радість, коли її немає, благослови. Благослови, Отче святий, слава. Тому ми призвані, щоб благословляти, і ми, як церква, благословляємо їх Твоїм іменем, щоб їхнє життя було наповнене Твоїм присутствієм, щоб, Господь, вони проходили всі іспитання з Тобою, Господь, і Ти даш сили пройти. Благослови їхній вход, виход, Господи, благослови діло рук їхніх. Ти бачиш їхнє бажання, стремління свідкувати за Тебе, говорити за Тебе, Господь. Нехай це Слово Твоє в них укоріниться, утвердиться вірою, і нехай це Слово буде, Господь, звучать з їхніх уст. Благослови їхні сім'ї, домашніх, Господь. Нехай молитви, Боже, ми просимо їхні молитви за спасіння, за зцілення будуть почуті Тобою. Боже, ми призиваємо Твою благодать на їхнє життя, Господь, Твою волю на їхнє життя. Благослови їх, укріпи, утверди, Боже, веди, Господь, по цьому життю, веди, Боже, щоб вони більше і більше свідчили о славі Твоїй в їхньому житті, щоб, Боже, вони не могли удержати слово радості, Боже, яке даєш Ти, а Ти прослався, Господи, в їхньому житті, через них, в їхніх поступках, словах, ділах, великий святий милосердний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прийміть такий подаруночок.
Да, щиро вас вітаємо, хай Бог благословить і береже на всіх ваших дорогах. Да. Друзі, я хотів би передати вітання. Сестра Галя Хлівняк просила передати вітання. До речі, дякую всім сестрам, хто телефонує, підтримує. Вона ще в лікарні, так що продовжуємо і молитися, і не забуваємо. Також прийміть вітання від Сережі Дядечка, просив передати вітання. Прийміть вітання від Олександра Володимировича, його сім'я також передавала вітання. Планували вже сьогодні бути, але будуть завтра.
От, так що передавали вітання. І Ілля Петрович просив передати вітання церкві. І в минулу неділю я був в Мирному, також Мирнянська церква передавала вітання. Прийміть вітання. Давайте закінчимо наше служіння нашою молитвою, якою ми разом молимося. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Наші молитовні служіння вівторок, п'ятниця, вісімнадцять нуль нуль. Вітайте один одного, благословляйте з миром Божим.